Леви за асцендентом або за місяцем. Це ваш прогноз на жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року. Я зразу почну з приємностей, тому що Юпітер із акценту цієї осені, Юпітер – планета великого щастя, планета процвітання і фінансів, заходить в рак, а для вас це дванадцятий дім. Ну, це така, знаєте, така закулісна тиха підтримка вас. Це якесь завершення якихось циклів, да, бо це дванадцятий дім. Або це далекі подорожі, це ще може означати якесь внутрішнє завершення, внутрішня перезагрузка, більше сну, якісь ретрити, якісь духовні практики. Це дуже класний, чудовий час, до речі, от для вас, для того, для того, щоб перепочити. І е, Юпітер повернеться в Близнюки, у ваш одинадцятий дім е, прибутку і успіхів соціальних, він повернеться шостого грудня, тому це дуже класний такий період для того, щоб набратися сил, енергії, ресурсу. Це також активуються справи, е, пов'язані з закордоном, з якимись там далекими поїздками, паломництвами там заморськими. А це також може бути там не проблеми, а виникнуть актуальними стануть питання документів, віз, контактів з іноземцями або там бізнесу з іноземцями. Це така прихована підтримка, і це так як це дванадцятий дім, дім витрат, да, і дім відпускання, то тут можливі якісь от витрати, да, саме витрати фінансові, да, для того, щоб просто рандомно у вас щось не забрали, просто зробіть пожертвування. Да. Це також може бути на якісь навчання, да, за кордоном, якесь лікування може бути. Ну і духовний розвиток, звісно, вкладайте в себе, інвестуйте в себе, в свій духовний розвиток, в свій духовний рост. І накшатра Пунарвасу, це та накшатра, по якій Юпітер йде аж до червня двадцять шостого року, доки він остаточно не перейде в рак, да, то це повернення світла. І це те, що було втрачене, воно може відновитися з новою силою, це вам дається такий другий шанс. Ну і транзит, це я вже ще раз вам нагадаю, що він до шостого грудня. Потім він знов зайде в одинадцятий ваш дім Близнюки. І давайте подивимося ще транзитну карту. Давайте я її просто зроблю побільше. І ми почнемо з цієї транзитної карти, коли ще Юпітер на початку місяця буде, от він де, бачите, йде по вашому одинадцятому дому до вісімнадцятого жовтня. третього жовтня Меркурій, планета комунікації, заходить в Терези з Діви, да, він зайде в Терези, і це буде більше поїздок, більше комунікацій, більше там переговорів, навчання, це будете робити якийсь контент, якісь публічні проявлення. А з четвертого жовтня, дивіться, Венера в першому домі ваша, і по вашому першому дому, там стоїть у вас Кету, він же там, він зайшов ще у травні, тридцятого травня ваш перший дім, і він там це буде рулити ще до наступного року, да, там десь до серпня. І, і Венера, вона поєднається з, з Кету і буде під аспектом, да, під катком Раху. От четвертого жовтня буде такий точний аспект. Ну, плюс-мінус два дні завжди беремо, бо там буде ще фон. Ну, тут буде якісь завершення кармічних історій, да, кармічних стосунків. І, будь ласка, не повертайтеся до токсиків. дев'ятого жовтня та ж Венерочка входить в ваш другий дім фінансів, але для неї, розумієте, ця, там діва, для неї це знак падіння, тому тут більш таки буде критичний перегляд своїх витрат, свого фінансового становища, і тут саме йдеться про раціональні покупки. А вже десятого, одинадцятого і дванадцятого жовтня ця Венерочка попаде під каток Сатурна з восьмого дому. Я от змінила карту, дивіться, вона тут. А Сатурн їй буде нагадувати про зрілість, про відповідальність, про раціональне відношення до грошей, да, до того ресурсу, який, який у вас є. сімнадцятого жовтня Сонце входить в знак Терезів, це для сонечка це знак падіння, тому тут ще в третьому домі, в домі сусідів, братів, сестер, комунікації, да? І тут, можливо, ви можете проявити свій там егоцентризм, егоїзм, тим паче, що вісімнадцятого жовтня Меркурій, планета комунікацій і мовлення, з'єднається з Марсом, а це така вибухова така суміш, да, коли така нетерплячість до інших, до, до інших людей, ну, тут саме брати, сестри, сусіди, то є така небезпека і ризик посваритися. Тому будьте, будь ласка, уважними, будьте усвідомленими, і в ці дні, от до двадцять четвертого жовтня, поки Меркурій не перейде в Скорпіон, будь ласка, ну, не, не проявляйте оце своє невдовольство. А двадцять сьомого жовтня Марс приєднається до Меркурія, і вони обидва будуть вже в четвертому вашому домі, в Скорпіоні. Ну і тут, звісно, вже розмова про четвертий дім, тут уже про ремонти, про нерухомість, про якісь там сімейні розмови, сімейні документи. Тобто тут з'являється оця енергія для того, щоб інвестувати, для того, щоб робити якісь маніпуляції з нерухомістю. Це, до речі, ще і можна переїхати от, да, на цьому, якраз на цьому транзиті, але можливі конфлікти з рідними, да, бо це четвертий дім, четвертий дім мами, сім'ї, родини, то дбайте, будь ласка, будь ласка, про цю безпеку і комфорт, саме душевний комфорт у вашій, вашому домі. Давайте розглянемо ще місяць, я його сюди не вставила, тому що місяць просто він це дуже швидка планеточка, яка не затримується довго в одному знакі й домі, тому ми зараз проговоримо тільки, що шостого жовтня буде повня, повна, повний місяць, і це буде у Рибах, і це буде ваш восьмий дім. І накшатра Уттара Бхадрапада. Ну, це буде кульмінація, да? Бо завжди повня, це завжди кульмінація якихось справ. Там, тут, тут що? Тут це вісь грошова, фінансова, енергетична, тобто тут якісь от спільні е, гроші, да, кредити, податки, спадщина. Тут час ще відпустити якісь страхи, токсичні прив'язаності, да, тому що це восьмий дім. Пройти якісь через якісь такі важкі емоційні стани. Тут добре закривати борги на такому, на, на такому аспекті, да, на повню, наводити лад у фінансових документах, робити глибинну психотерапію. Або от на повню завжди класно допомагає практика ом-чантінг, просто співати ом. Це таке відновлення дуже класне. І двадцять першого жовтня буде новий місяць, молодик. І це буде в Діві, да, напроти, це другому вашому домі, в накшатрі Чітра. Ну і це про, знову про гроші, про цінності, про харчування, про голос, про самоцінність, про вашу систему цінностей. Ну, тут можна запускати, да, на якісь нові проєкти, якийсь новий бюджет розглядати, тут можуть з'явитися нові джерела доходу, тут можна оновлювати свої прайси. Тут так, також можна розпочинати якийсь режим, дієту, попрацювати з голосом, да, ну, з, само, якісь практики самоцінності пройти. Ну, от е, такі. І давайте ще проговоримо про наш Сатурн, який, він, який йде по восьмому дому з березня цього року і буде ще йти до двадцять сьомого року. Е, ну, тут уроки відповідальності у зоні спільних ресурсів, да, тому що це от і зоні чужих ресурсів, це восьмий дім, це про чужі, не наші ресурси, да, бо наші – це другий дім, це наш гаманець, а восьмий – це чужі ресурси. Тут про кредити, про податки, про страхування, про партнерські гроші, да, бо це другий від сьомого, гроші партнера. Тут будуть, от, будуть трансформації, але повільні. Чому? Тому що Сатурн повільна планета. Це аудитор, прийшла перевірка в ваш восьмий дім. Тому просто будьте, терпіть. <laughs> Да? Сатурн любить, коли ти терпиш. Ну, звісно, тут не треба станови, треба ставати терпілими, але ви просто повинні розуміти, що це прийшла перевірка аудиторська у ваш восьмий дім. Тут робота з довірою до партнера, да, довіра до партнера. Також це другий дім, це от він показує тривалість вашого шлюба. Це також перевірочка на ваш, на, от, на партнерські відносини, на, на стосунки, да, бо це другий від сьомого, сьомий – це якраз дім партнера, і другий дім від сьомого – це якраз от наша, ми перевіря... нас перевіряють на наші спільні цінності, на чому стоїть і вибудовується наш шлюб. Ну, тут про тіньові ще, да, наші е, тіньові е, якості, да, Сатурн їх буде піднімати, наші страхи всі, і треба буде просто мати сміливість все це е, піти вглиб, подивитися, і просто ви зрозумієте, що і треба, треба завжди йти туди, де страшно, бо там, саме там точка вашого росту. І леви, атенсіон, атенсіон, для вас дуже класна. Я Виберу для вас карту з колоди Ідзин, це книга змін, і ваша карта на цей місяць, на жовтень, це обмеження. Ваша карта – це обмеження. Зараз я зроблю більше себе. Отак, да, да, ну тут все одно. І а, це про те, щоб встановити розумну, розумні межі, да, класифікувати справи, навести порядок, впорядкувати слова і думки і е, мовлення, створити систему, де кожна річ має своє місце. Тут надмірна суворість шкодить, тобто тут треба е, от, тримати центр, да, і керуйте, керувати м'яко. Ну, тобто це межі, це форма сили. Дайте формі зміст, і хаос відступить. Отака ваша порада від Ідзин на жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року. Тож, леви, жовтень – це про внутрішній детокс і системність. Закрийте зайве, впорядкуйте ресурси, дім і фінанси. Головний шанс – це тиха благодать Юпітера, повернення спокою, натхнення і прихована така закулісна підтримочка янголів від янголів-охоронців. Задайте розумні межі, і дорога вперед стане ясною. А що ще треба? Я бажаю вам щастя!